І так, всім привіт. Е, Я знову, як ви бачите, біля ставка. І сьогодні я хоч вроді і казав, що о, не захочу тоді, як там якраз воно такий льод, як тут ось теж по вигляду не захочу іти перевіряти, точніше, іти через весь ставок. Ну, як ви можете помітити із назви відео, я сьогодні все-таки це зроблю. І як ви бачите, я вже стою на кризі, так як якраз хотів перевірити, чи зможу тут хоча б сюди вийти. І також, як ви бачите, тут поки що все нормально. І також єдине, що тріщить, то це сніг під ногами, який, ну, зараз на кризі. І також невеликий верхній шар, так як після невеликої відгултиги тут якраз такі просолтойки вставлялись. І тут ось хтось також вже йшов, чи сьогодні, чи взагалі недавно. І похоже, що десь оттуда, так як тут ось видно, що якраз під самим мостом хтось ішов. І тому якраз хотів, хочеться якраз теж ось пройтися, як ви бачите. І також я е, теж постараюсь пройтись тут і також без монтажа, так щоб е, ніхто не казав тоді в коментарях, що я десь трохи пройшовся по мостові і е, цим самим трохи схитривши. І тому, як ви бачите, поки що все нормально. Тут ось ще й хтось е, е, ловив рибу, як ви бачите, два містечка. Ну, мені здається, що біля самого моста краще навповідь, да, так хоч і безпечніше, якщо отакі лунки робити і якраз там і оповідь. Ну, так як за тут ще є такі поручні, за які можна було б тобі вхопитись. Но з іншого боку, біля самих цих балток, чи як їх правильніше буде назвати, лід трохи менший і трохи е, ненадійно, можна так сказати, так як можна тоді так і більший шанс, що провалитись. Ну, як ви бачите, я вже біля самого краю. Тут ще ось такий вид є.
Посеред ставка. Ну, майже вже перед, поперед ставка. І я, як завжди, буду вон тудою виходити. Я обично якраз сюди виходжу. Тут ще є все тріщина, я не зразу побачив. Так що тут краще все, е, саме тут трохи акуратніше. Так як тут ще є очерет, і із-за очерета тут може бути м- тонший льод, або, бі- і- або просто такий льод, через який можна пере... е, який може тріснути. Ну, як бачите, я вже на, е, бе- на берегу, на іншому. Е, Починав з того, якщо то. І якщо, якщо комусь із вас нравиться таке відео, то пишіть в коментарях, і я постараюсь пові... покраще такі відео робити і поцікавіші. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.